Давайте поговоримо один на один. Всі ми хочемо досягти більшого, всі ми хочемо спрогресувати, заробити грошей і мати ці всі блага цього світу. Я вам розкажу конкретні факти, конкретні сходинки, що потрібно робити. Хочете вірити, хочете не вірити, це роблю я, це роблять мої учні з клубу, мої учасники клубу. І життя змінюється. Життя змінюється, головне, це потрібно зробити. Дивись, найперше, що ти робиш, це ти, саме головне, це ти будуєш свою особистість. Особистість ми будуємо різними способами. Кому які подобаються, той собі обирає. Но є базові принципи, які потрібно зробити, щоб ваша особистість привела вас до вашого нового життя. Згодні? Тому що нам ніхто не зобов'язаний, а мозок дуже лінива штука в нашому тілі, в нашому організмі, і він не хоче нічого робити. Згодні? Зона комфорту, а потім, а може колись, а може зараз. І не йдемо, нічого не робимо. Дивись, найперше. Коло спілкування номер раз. Дивися, з ким ти спілкуєшся і про що ти спілкуєшся. Негатив, деструктив, осудження, сплетні, обговорити, які всі погані, які всі ті, забираємо. Номер раз. Друге, це ранок. Ранок починаємо з правильних речей. Починаємо ранок з правильних речей. Це книга, це розпис дня, це щоденник вдячності, обов'язково щоденник вдячності. Один з найкращих лайфхаків, які у мене були, інструментів зранку і на вечір. Правильне харчування зранку, хороший сніданок, який вам дасть енергію, а не буде її забирати. Ви мали би розуміти, що як у вас тіло реагує на які продукти. Не буду вам зараз говорити про вівсянку з фруктами, тому що кожен індивідуальний. І якщо на вас діє вівсянка з фруктами, це прикольно. Якщо вас вмикає шоколадка з кавою або чаєм, будь ласка, шоколадку з чаєм, щоб у вас був заряд енергії на весь день. Далі. Дивимось за то, що ми про себе говоримо. Слова «я не можу», «я не хочу», «я не знаю», «я не буду», «я не гідний», «я не гідна», «їм пощастило, а я ніколи цього не зроблю, в мене ніколи цього не вийде». Забудьте за ці слова. Навіть якщо усьо проти вас, ви гідний, ви знаєте, ти можеш, ти вмієш, ти будеш. Хочеш знайти справу свого життя? Роби. Роби з тим, що в тебе є. Роби, як знаєш, роби, як вмієш. Роби на позитиві, навіть якщо тебе обсміюють, тебе Тебе критикують і всі проти тебе, якщо ти відчуваєш, що це твоє, і ти будеш готовий чи готова робити це на жорсткій просадці, коли тебе всі хейтять, коли у тебе нічого не виходить і ти вчишся, це нормально, коли не буде виходити. Тому на початку робимо на ентузіазмі. Як визначити, що твоє, а що не твоє? Давай перше, це йдемо в дитинство і дивимося, що тобі подобалось робити в дитинстві. Да, скажеш, бредово, но ми тоді ще не були засмічені цими модами, трендами, хайпами і всьому подібне. Да? Всім модним, класним і крутим. Тоді ми не були засмічені цим, ми тоді були як чистий лист, і нам тоді щось подобалось. Спробуй зробити те, що тобі подобалось в дитинстві. Спробуй. Далі. На рахунок цього, ще подивися, що ти дивишся у своїх стрічках в соцмережах, чи якого контенту у тебе найбільше. І як ти можеш цей контент інтегрувати, це вміння, навичку, да? Як ти можеш інтегрувати і дати користь людям. Як ти можеш це зробити через свою експертність. Далі. Фінанси. Обов'язково перше правило – заплати собі. Заплати собі, не май боргів, не май кредитів. Тому що це тяне тебе на дно. Це боргова яма, ми зараз взяли, потім віддали. І цей дофамін ми ще не заробили, а вже отримали гормони, ми на це підсідаємо, і далі життя тільки псується. Тому забираємо кредити, платимо собі, тобто відкладаємо хоча б там 500 гривень, 200 гривень, але ми відкладаємо потрошки, вчимося ці мінімальні фінансові грамотності. Далі. Дивимось, що ми споживаємо, який контент. Да? Я не кажу, що має бути 100% правильний і розумний контент, но хоча б відсотків 80 почистіть ці всі приколи, цей швидкий дофамін, цей успішний успіх. І розумієте, ми дивимось на інших людей, порівнюємо себе з іншими, співставляємо себе з іншими. Коли хочемо почати якусь нову справу, ми дивимося, ага, а де ті, а де я? І починаємо, хочемо чи не хочемо, порівнювати. А ще гірше, коли ми порівнюємо і нічого не робимо. Нічого не робимо, а потім на старості років будемо думати, ну чого я не зробив? Ну чого я це не зробив чи не зробила? Ну чого? Зараз я тобі кажу, що у тебе зараз є можливість зробити, тебе обов'язок зробити це. Тому що ти потім будеш саме більше жалкувати про те, що ти не зробив чи не зробила. Наплюй на інших. Наплюй на думку інших, що будуть говорити, що будуть тебе факати, тебе будуть. Забий. Дивись, на своїй особистості проходив багато. Мене критикували, коли я скидав вагу, бігав колись в тих кірзових чоботах по стадіону. І це вже розказував не один десяток раз, але я повторюсь, що я був у цій ситуації, коли я не знав, коли для мене банан це був протеїн, молоко це був протеїн, я біг у кірзових чоботах у ватних штанах по стадіону, дивився на трясці над тою вагою, а потім на вечір їв пів літра молока теплого, жирного з-під корови і варення їв. Мені це подобалося, потім я не розумів, чому. Чому? Ну чому в мене вага набирається? У мене не було кому підказати. Я вам зараз скажу, що я не скажу, що моя інформація – це істина. Я тобі даю, скажімо так, таку рамочку, яку ти будеш робити по ній і будеш заповнювати своїм досвідом, почувши мій досвід. От ти береш мій досвід і накладаєш на своє життя. Виносиш свої уроки, робиш свої помилки, падаєш, і зінтегрувавши, синхронізувавши мій досвід зі своїм. Тому що не можна порівнювати. Я не можу порівняти. Я можу, наприклад, ти мені щось скажеш в коментарях, я почитаю, зроблю якийсь висновок, да? Правильний висновок. Правильні речі винесу з твого і добавлю в своє життя. Так само ти з мого. Ми вчимося. Ми вчимося, ми спілкуємось, ми оці аскези, да? Афірмації, це все працює. Просто нас цього не вчили. Нас не вчили фінансовій грамотності, нас не вчили психології спілкування, нас не вчили мотивації, дисципліні, системі, правильного харчування, як за собою дивитися. Да, етикет, ну, етикет вчили в школі, да. Не буду брехати, етикет в школі вчили. Нас цього не вчили. І дивіться, якщо вас цього не вчили, не означає, що це неправильно. Це просто інша сторона медалі. Просто спробуйте місяць додати базові. Я вам не говорю про медитацію, в мене є відео на каналі, про медитації, про афірмації, про аскези. Якщо ви цього не робили і не робили те, що я казав спочатку, просто спробуйте зробити те, що я вам сказав спочатку. Це коло спілкування. Дивіться, як ви спілкуєтесь з ким ви спілкуєтесь, про що ви спілкуєтесь, що ви думаєте про себе. Почистіть контент. Додайте мінімальну активність. Мінімальну, от таймер, от покладіть собі, наприклад, от віджимання, спорт, книга. Таймер на 2 хвилини. І робіть справу 2 хвилини. Чи хвилину, хвилину, да, це ніби нічого для мозку. Но не ставте шаблон собі, я хочу віджати 1000 раз, а зараз я віджимаюся 5 раз. Ні. Ви віджалися 5 раз, коли до того ніколи не віджималися, круто, це класно, ви вже переможець. Ви в цьому дні ви переможець. Ви робите максимум з цього дня. Дисципліна маленькими кроками на постійній основі. Додайте ці примітивні вправи. Для мозку, думаєте, це фігня. Но коли ви додасте ці вправи, зробите це 30 днів, ви по-іншому жити не схочете. І ви будете далі думати, ага, це працює, окей, я це додав, давай я щось додам більше, якусь афірмацію, медитацію. Як я реагую на зовнішній світ? Чому я отак? Чому я заїдаю? Ага, тут, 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 тут книга, оточення, Давай міняти, давай міняти, давай шукати. Знаєш, як гра, ти головний герой у цій грі. Давай змінюватися, давай. Свої правила, не правила світу, а свої правила інтегруй у цю систему, і життя буде змінюватися. Дякую тобі за твою увагу, твій час, приділений моєму відео. Я вірю в те, що я допоміг тобі хоч трішки, і ти цими відео постійно будеш дивитися і спробуєш, спробуєш. І я знаю, що воно допоможе. Побачимось в нових відео.